А зараз я з великою приємністю запрошую на цю сцену. Він вже добре знає цю сцену, ця людина. Він класний композитор, він класний аранжувальник, і з ним і легко працюється, і саме те, що він дуже гарно співає і розуміє того, хто дає слова, того, хто дає тексти, розуміє поета. Я хочу запросити на сцену Валерія Бессалова.
Шановні друзі, мені дуже, дуже приємно бути на цій сцені і бути поряд з цим чудовим поетом, чудовим композитором, чудовим співаком, чудовою творчою людиною. Мені дуже приємно. Я дякую, що мене доля звела з таким приємним
З таким
Павлом Павелком. І дякуємо і вам за те, що ви прийшли на цей чудовий творчий вечір. А ця пісня називається «Дай тепла», дай мені тепла. Ну і ми надіємося, що у Паші, у Павла буде все життя з теплом. Ніч промайнула, ніби хвилина, світ, сповнений світла, нас не забуло, піснею лине те сонячне літо. Дай, дай мені тепла, дай мені тепла, серед зими ти спогадом прийшла, дай мені тепла, серця твого, твого серед зими. Нічка приспала наше кохання під втомленим світлом, запам'ятала наше признання ти зоряним літом. Дай, дай мені тепла, дай мені тепла, тільки на Ти спогадом прийшла, дай мені тепла серед зими. І наче перший раз, дай мені тепла серед негоди, цей самотній час, дай мені тепла серця твого, твого серця твого. Дай мені тепла, дай мені тепла, тільки на мить ти спогадом прийшла, дай мені тепла серед зими. І наче перший раз, дай мені тепла серед негоди, цей самотній час, дай мені тепла серця твого, твого, серця твого. Дякую.
І тобі, Валерій, дякую.